Всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Також пишіть коментарі. А ми зараз, як завжди, знаходимось в Аврорі і подивимось, що є новенького та цікавенького в Аврорі. Не забудьте підписатись. Також не забувайте писати коментарі. Я дуже радий, коли ви мені пишете коментарі. Ну що ж, починаємо. Іграшка антистрес каченя вісімдесят чотири гривні. Ось таке. Іграшка антистрес, антри, антистрес Скайш сімдесят чотири гривні. Ось таке якийсь японський кіт, дуже м'який на дотик. Кухонний блендер іграшковий дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Починайте малечу привчати до кулінарної справи. До речі, моєї мами є кулінарний канал «В гостях у Танюшки». Кому цікаво, підписуйтесь. Так, дивіться, ось така іграшка, качечка з каченятами шістдесят чотири гривні. Гра настільна дев'яносто дев'ять гривень. Менеджер. Ось така. Також є воєнна монополія. Воєнна монополія у нас... А, це воєнна монополія дев'яносто чотири гривні, а гра настільна менеджер сімдесят сім гривень. Так, дивіться, ось така мозаїка алмазна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось таку квітку можна викласти. Конструктор Лего шістдесят чотири гривні. Ось такі. Так, іграшка
Я беру бабусі нитки. Бабусі.
антистрес сто сорок дев'ять гривень. Антистрес Сонік сто шістдесят дев'ять гривень.
Добре, хай буде. А, який там мені советник взяти? Круглий чи
Набір іграшковий, зброя п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий набір поліції. Конструктор сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий конструктор сто дев'ять гривень. Щітка тридцять дев'ять гривень. Ось така. п'ятдесят п'ять гривень щітка масажна для волосся. Ось така.
Дивіться, набір для... Це щось не, не те. Давайте проскануємо. Ось такий набір прищепу тридцять дев'ять гривень. Набір заколок дев'ятнадцять гривень. Ось такий. Сережки дев'ятнадцять гривень. Ось такі. Сережки тридцять чотири гривні. Ось такі. Рідке мило чотириста п'ятдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Рідке мило один з половиною літра п'ятдесят дев'ять гривень. Ось таке алоя. тридцять дев'ять гривень мило грейпфрут дев'ятсот мілілітрів. Рідке мило дев'ятнадцять гривень. Ось таке цитрусова вечірка. Рушник двісті штук, паперовий тридцять дев'ять гривень. Ось такий або такий. Рушник паперовий двадцять чотири гривні. Так. Ось такий. Рушник паперовий два шари, Фрекенбук дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Туалетний папір вісім гривень. Пов'язка косметична п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять чотири гривні така пов'язка. Спонж тридцять дев'ять гривень для макіяжу. Масажер скребок для обличчя тридцять дев'ять гривень. Щітка для очищення дев'ятнадцять гривень. Набір спонжів двадцять дев'ять гривень. Крем-фарба для брів сімнадцять гривень. Пінцет фігурний двадцять дев'ять гривень. Клей для накладних вій з пензликом дев'ятнадцять гривень. Набір пензликів для макіяжу п'ятдесят п'ять гривень. Так, антипреспірант Dove. Зараз проскануємо. сто дев'ятнадцять гривень.
Антипреспірант Фа
Когда умываешься.
шістдесят дев'ять гривень. Зубна щітка п'ятнадцять гривень. Зубна щітка ProDent середня жорсткість тридцять чотири гривні. Набір касет двісті двадцять дев'ять гривень, жилет. Станок для чутливої шкіри одна штука двадцять сім гривень. Станок для гоління сорок дев'ять гривень. Станок для бриття Бік зелений двадцять сім гривень. Мило туалетне тверде від Ловіт тридцять дев'ять гривень. Мило туалетне апельсин сорок дев'ять гривень. Дійсно пахне апельсином. Мило туалетне тверде Дору дев'ятнадцять гривень. Таке. шістдесят дев'ять гривень. Балон аерозоль. Освіжувач повітря п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий. Освіжувач повітря тридцять дев'ять гривень. Набір таблеток для унітазу чотирнадцять гривень. Дві штуки. Блок туалетний тридцять чотири гривні. Так. Порошок Гала тридцять дев'ять гривень. Савекс тридцять чотири гривні. Засіб для миття посуду Велі п'ятсот міліграмів двадцять чотири гривні. Так. Супервош Лимон двадцять сім гривень. Засіб для миття посуду Wash and Free сорок чотири гривні. вісімдесят чотири гривні у нас засіб для чищення кухні. Набір склянок сто тридцять дев'ять гривень, двісті п'ятдесят міліграмів шість штук.
Набір ось таких склянок. Це скляні чарки, шість штук в наборі, сто двадцять дев'ять гривень. Набір чарок вісімдесят вісім гривень. Так, дев'яносто дев'ять гривень ось такий набір склянок, низький, двісті п'ятдесят мілілітрів, три штуки. Набір склянок сто дев'ять гривень. Тут у нас шість штук. Баночка для спецій двадцять дев'ять гривень. Баночка для спецій двадцять дев'ять гривень, ось така. Баночка для спецій сорок чотири гривні, ось така. сто дев'ятнадцять гривень, ось такий ведмедик. Ложка столова дев'ятнадцять гривень. Набір п'ятдесят дев'ять гривень, ось такий, ложка та виделка. Чесникодавка тридцять чотири гривні, ось така. Рушник шістдесят чотири гривні, ось на вибір є коричневий, зелений, синій, сірий та темно-синій. Шапка дитяча на флісі сорок чотири гривні, ось така. До речі, дуже м'який балабон. Навушники хутряні з декором сімдесят сім гривень, такі з вушками. Так, рюкзак туриста двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий тактичний рюкзак для військових також може підійти, але дивіться самі. Так, це в нас рушник махровий двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий. Взуття зимове сто сорок дев'ять гривень. Ось таке. Так, п'ятдесят п'ять гривень ось таке. Капці кімнатні сорок дев'ять гривень. Дзвінок дверний вісімдесят вісім гривень. Набір світильників сто шістдесят дев'ять гривень. Нічник тридцять дев'ять гривень, ось такий. Нічник сімдесят сім гривень. Нічник з вушками шістдесят дев'ять гривень.
Так, це у нас п'ятдесят, зараз я вам скажу, ось такий на батарейках, дев'яносто дев'ять гривень. Зараз по акції. Так, а такий нічник у нас шістдесят дев'ять гривень. Ось такий. Лампа світодіодна тридцять дев'ять гривень. Ліхтарик дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий з ю ес бі. Дивіться, з'явилась ложка мірна в Аврорі сімдесят сім гривень. Вона функціональна, можна як і міряти корм, так і закривати, е, корм, щоб не втратити запах корма. Тварини дуже реагують на запах свого корма, і коли ви насипаєте, вони йдуть їсти. Ну, а звичайно, якщо воно вивітриться, ваші домашні тварини не дуже полюбляють такий корм. Напій з ароматом полуниці, також був з ароматом кокосу, але вони в оді-, в одинакову ціну, сорок чотири гривні ось такий напій. Нектар Біола одинадцять гривень. Чай одинадцять гривень, ось такий з смородиною, можна пити як холодний та гарячий. Також з обліпихою. Зараз відійшли морози, але якщо ви хворієте, рекомендую пити такий чай, заварювати зимою. Також ви можете пити такий чай улітку, коли спрага. Кава мелена старого Львова сімдесят чотири гривні. Напій концентрований, домашній лимонад, є а, дюшес, а є ось такий мохіто. До речі, лайфхак вам такий. Рекомендую такі а, домашні лимонади використовувати в якості, а, як, наприклад, сироп. Можна поливати млинці, десерти, хто що полюбляє. Так, а в нас кава Макофе, три в одному оригінал, п'ять гривень. Так, дивіться, з'явились ось такі мармеладні жувальні конфети, тридцять дев'ять гривень, ось такі. Молоко згущене з цукром двісті дев'яносто грамів, сорок чотири гривні, ось таке.
Так, маршмеллоу. Для любителів маршмеллоу є а, в Аврорі шістдесят чотири гривні. А ось дивіться, а, желейні цукерки від Рошен у вигляді морозива. Так, дивіться, що в нас є. Халва сонячникова двадцять дві гривні. Ось така вона. Так, дивіться, з'явились пряники імбирні святкові. двадцять чотири гривні ось такі пряники. До Дня закоханих і дванадцять гривень ось такий пряник. Дивіться. Так, зараз. дванадцять гривень ось таке печиво. Так. Цукерки Шарм тридцять дев'ять гривень. Приправа морква по-корейськи сім гривень. Куркума мелена дев'ять гривень. А, це приправа до холодцю. Зараз я вам скажу куркуму. Куркума чотири гривні. Часник гранульований, любисток дев'ять гривень. Цукерки дев'яносто дев'ять гривень до Дня закоханих. Дивіться, ось такі з'явилися. Зараз ми проскануємо. двадцять чотири гривні ось такий льодяник. Так, а ми зараз подивимося, що тут є ще. Дивіться, набір фа сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це у нас палітра тіней шістдесят дев'ять гривень. Ось така. Так. Свічка шістдесят чотири гривні. Ось така. Набір троянд декоративних п'ятдесят дев'ять гривень. Іграшка ведмедик дев'яносто дев'ять гривень. Декор для дому рослина п'ятдесят п'ять гривень. Ось така. Календар кохання. У нас гра настільна сто сорок дев'ять гривень.
Свічка двадцять дві гривні, ось така, ароматизована, з запахом ягід. Набір свічок тридцять дев'ять гривень. Ось такі свічки. Так, аромадифузори сто п'ятдесят чотири гривні, ось такі. Аромадифузор сто п'ятдесят чотири гривні, ось такий. сто мілілітрів, аромадифузор з ароматом персика сто двадцять дев'ять гривень. Набір свічок, дві свічки двадцять чотири гривні. Дивіться, ось такий велосипед. Сюди, мабуть, можна класти різні дрібниці. Зараз ми глянемо ціну. Так, ціна такої тридцять чотири гривні. Можна використовувати як декор. Свічка тридцять дев'ять гривень на батарейках.
О, смотри.
Свічка з ароматом кокосу двадцять сім гривень. Справді пахне кокосом. Так, дивіться, з'явився декор у горщику, ось така рослина, сто дев'ять гривень. А ось дивіться, який також декор. Зараз ми скажемо вам ціну. вісімдесят чотири гривні коштує такий. Так. Скринька, купюрниця тридцять дев'ять гривень. Ось така. Шкатулка дерев'яна дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Так. сімдесят чотири гривні ведмедик статуетка. Коробка подарункова вісімнадцять гривень. Ось така. Набір жіночий, шампунь та антипреспірант дев'ятнадцять гривень. Ось такий. Завиток мівіна, ну, так, типу мівіни, дев'ять гривень. Батончик вафельний, Рошен дев'ять гривень. Бумчик, трубочки з полуничною начинкою, кукурудзяний сім гривень. Ось такий круасан дев'ять гривень. Так, дивіться, у нас тут декор.
Такий декор у нас. Я зараз скажу, це для шарів. Отак воно повинно виглядати. І ціна сорок чотири гривні. Підставка для повітряних кульок. Так, сушарка для взуття сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така. Плівка харчова двадцять дев'ять гривень. Ось така. п'ятдесят метрів. Килимок для тіста сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий килимок. Чай листовий сімдесят грамів тридцять дев'ять гривень. Кава мелена вісімдесят чотири гривні. Кава зі Львова сто дев'яносто дев'ять гривень чотириста п'ятдесят грамів. Заварник Френч прес скляний з дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Чай три слона двадцять пакетиків з лимоном сімнадцять гривень. Так, паста фісташкова, крем і шоколад дев'ятнадцять гривень.
Ну, конечно.
Ось такий. Пластилін шістдесят чотири гривні. Набір губок п'ятнадцять гривень. Ось такий набір губок шістнадцять гривень. Дивіться, щось таке знайшов. Я такого ще не бачив. Тіні для губ тридцять дев'ять гривень. Дівчата повинні, мабуть, знати, що це таке. Тіні двадцять дев'ять гривень. Блокнот аркуш А п'ять двадцять дев'ять гривень. Ось такий на застіпці. Так. У нас, дивіться, палітра тіней для повік тридцять дев'ять гривень. Оце щось таке. Навушники зараз по двадцять дев'ять гривень. Навушники є і по дев'ятнадцять гривень. Так, желе від Монік, смак апельсина, смак, а, так, смак апельсина і смак малини по десять гривень. Напій фруктовий капризон двадцять дві гривні. Контейнер, контейнер універсальний, квадратний тридцять чотири гривні. Кава капучино, мілка дев'ять гривень. Ось така.
Батончик Лайн п'ятнадцять гривень. Набір настінних гачків дев'ять гривень сімдесят сім гривень. Ось такі дев'ять штук. Набір гачків дві штуки двадцять дев'ять гривень. Набір підставок а, під машину пральну антисковзаючі дев'яносто дев'ять гривень. Так, іграшка для собак сорок дев'ять гривень. Шампунь універсальний п'ятдесят п'ять гривень, як для собак, так і для котів. Нашийник п'ятдесят п'ять гривень для котів. Нашийник для собак тридцять дев'ять гривень. Щітка для вичісування шерсті сімдесят сім гривень. Щітка для вичісування шерсті сімдесят сім гривень, ось така. Нашийник для собак двадцять чотири гривні. Набір для рукоділля бусини дев'ять гривень. Набір для рукоділля три штуки. Ось такі бусини. Так, корм для котів м'який Гурме Голд дев'ятнадцять гривень. Корм сухий для собак сорок дев'ять гривень. Для папужок ось є двадцять дев'ять гривень такий колосок. І двадцять дев'ять гривень для кроликів. Набір контейнерів дванадцять штук тридцять дві гривні. Це для хто займається вишивкою з бісера або просто шиттям. шістдесят чотири гривні. Замок навісний з ключем. Термометр кімнатний сто сорок дев'ять гривень. Ось такий. Компас двадцять дві гривні. Стамеска по дереву шістдесят дев'ять гривень. Набір ключів шестигранних шістдесят дев'ять гривень. Пістолет силіконового, для силіконового клею вісімдесят вісім гривень. Ось такий. Суперклей дванадцять гривень. Клей вісімдесят. Універсальний клей вісімдесят вісім. Теплостійкий, водостійкий. І зараз я вам скажу ціну. А поки що дивіться, лед вогні тридцять чотири гривні. Зараз я скажу вам точно ціну такого.
двадцять сім гривень ціна такого клею. Так. Ось такий є суперклей, також зараз скажу вам ціну. дванадцять гривень. Ось такий суперклей. Так. Набір для ванної кімнати сто сорок дев'ять гривень. Набір для ванної кімнати шістдесят дев'ять гривень. Ось такий. Дозатор для мила скляний сімдесят чотири гривні. Ось такий.
Бо мені ж цікаво.
Набір скребків кухонних чотирнадцять гривень. Ось такий набір. Серветки вологопоглинаючі, целюльозні дев'ятнадцять гривень. Ну що ж, я напевно буду закінчувати це відео. До зустрічі в нових уже відео. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал. тридцять дев'ять гривень ось такі а, рукавички господарські. Все, до зустрічі.